Триває 1120-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 березня окупаційні війська Росії втратили 898 070 військових, 10 364 танків, 21 523 бойових броньованих машин, 24 704 артилерійських систем, 1320 реактивних систем вогню, 1107 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 29 716 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 41 003 одиниці автомобільної техніки та 3780 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.